Всім привіт! Мене звати Юлія, я сертифікований нутріціолог. Особисто схудла на 11 кілограмів і вже більше 3 років підтримую свою вагу. Займаюся тим, що допомагаю іншим дівчатам отримувати їх результати без дієт та обмежень. Сьогодні пропоную вам до перегляду влог мого тижня. Беріть свої улюблені напої, сідайте зручніше. І ми з вами сьогодні разом підемо до маркету, підемо на базар, а разом зробимо контент для мене та поїдемо в Анталію їсти суші. Тому сідайте зручніше, давайте проведемо цей час разом.
Вирішила сходити купити рибки на вечерю, запікти. Тут прикольно, що в магазинах ти можеш попросити, її тобі почистять. От, можуть ще й приготувати за бажанням. І це, ну, почистити точно, це без доплати. Ти просто платиш якби за повну рибку з кишками, з усім, а тобі її чистять, звичайно, там виходить менше грамів, але все ж таки тобі не треба думати про те, як ти її почистиш, наріжеш і так далі. От, тому дуже зручно.
Обожнюю цю сітку магазинів. Це просто магазини, в яких є абсолютно все. І просто подивіться, які гарні овочі та фрукти. Реально краще, ніж на базарі. А це великий відділ сирів.
Просто хочу показати ціну цієї прогулянки. Просто, ну, це просто жесть. Я просто вся мокра, вся червона. Ух, оце жара, звичайно, оце жара. Так, зроблю вам невеличку розпаковочку. Купила рибку, потім покажу, я її зараз буду запікати. Дві штучки, це морський лещ, якось так він називається. І за дві штучки 336 лір. Отут кілограм 200 вийшло. Одну зараз запечу, одну закину в морозилку. Купила ще трошки абрикос, трошки черешні і синій виноград. Оце мені буде потрібно на господарстві. Потім у нас закінчилися спагетті. І знайшла отакі батончики протеїнові. От, і у них такий класний склад, але все одно хочу сказати, якщо їсте протеїнові батончики, то їжте їх як десерт після основного прийому їжі. І все це мені вийшло майже на 600 лір, от 594 ліри. Тут можна, в принципі, подивитися по цінам. Ось так, буду зараз рибку запікати і їсти.
Я дуже люблю просту їжу, просту в приготуванні, для того, щоб не заморачуватися, і я люблю робити на декілька днів одразу, <laughs> тому що я дуже така лінива в цьому плані. Я люблю зробити, я знаю, що в мене все є на обід, на вечерю, і я можу займатися роботою, своїм навчанням, практиками. І тому я ось так от готую. Тут рибка в мене буде на 2 дні. Все дуже просто, додаю спеції, сіль, лимонний сік, лучок.
Так, ось що в мене вийшло. Салатик, булгурчик і рибка. Ось це половинка рибки. Булгурчик зварила. Тут з'їм ще такі фруктики на десерт. Ось так, дивіться, як гарненько. Сьогодні у нас погода якась така закрита, сонечка немає, я така в окулярах, все окей. Йду на базар. Треба мені купити овочі. Деякі фрукти купила вчора, подивлюся, скільки в мене буде пакетів. Може, ще якісь фруктики прикуплю, але основа це, звичайно, овочі та зелень. Коротше, беру вас з собою. Коротше, щось мені не дуже сильно сподобалось сьогодні все на базарчику. Я скупилась на 150 лір. Купила трошки зелені, огірки, помідорки та перчик. От. І все. Значить, показую, що купила. Отут листочок салата і рукола. Тут такі помідорки, перчик і огірочки. І зараз ще покажу, що в мене є в холодильнику. Ну і ось як тотально виглядає мій овочевий відділ. Тут декілька видів фруктів, думаю, ви бачите, огірочки. Тут ще є кабачок, морква, перчик. Ну, це, в принципі, я вам показувала. Є ще лучок, чесночок. От, і, коротше, ось так. Іноді процес роботи виглядає якось так. Тут зараз прописую рецепти. В мене є така невеличка задача, яку я сама собі поставила. Це зняти 5 рецептів. 2 зніму сьогодні і планую завтра зняти ще 3. І завтра планую зранку. Зараз вже так після обіду, і сонечко пішло в іншу сторону. А завтра хочу зраночку, щоб так сонечко гарно
падало. Я сподіваюся, я там не спекуся, бо в мене локація така на балконі. Я, можливо, потім покажу далі у відео. Ну, коротше, прописала 5 рецептиків, вони будуть в інстаграмі. Ось так, власне, проходить процес зйомки. Я цю локацію пробую вперше. І, ну, мені поки подобається. Я сподіваюся, вам також сподобається. Потім переходьте в інстаграм, подивіться, як вам мої рецептики, як вам локація. Обов'язково напишіть коментар, мені буде дуже приємно. І взагалі тут я хочу закликати, щоб ви підтримували улюблених блогерів, підтримували їх контент, тому що, правда, дуже важко іноді буває щось робити, це дуже енергозатратно, потрібні, по-перше, ідеї, по-друге, час, по-третє, треба вміти реалізувати ці ідеї, які ти придумала. І повірте мені, наприклад, це дається дуже нелегко. Тому обов'язково пишіть свої враження, обов'язково підписуйтеся, ставте вподобаєчки. І взагалі мені дуже приємно з вами спілкуватися, що тут, що в інстаграмі. І реально, коли я отримую ваші якісь відгуки, зворотній зв'язок, то мені здається, що я все роблю не зря, не просто так. От, тому підписуйтеся на мене, підписуйтеся на інших людей, яких ви дивитеся на Ютубі, в Інстаграмі, підтримуйте їх контент і надихайтеся, повторюйте, якщо вам це подобається. І ще, якщо вам хочеться щось реалізовувати, щось спробувати нове, обов'язково пробуйте це все і реалізуйте повністю свій потенціал. Ніколи не треба соромитися, боятися, а треба просто йти в це. А що, якщо це справді те, що вам потрібно? А що, якщо це справді те, що змінить ваше життя? Колись я вам розкажу повністю мій шлях, що я пробувала в своєму житті і до якого висновку я прийшла.
Це моя така фото-відеозона. Так це буде виглядати. Не знаю ще, коли буду виставляти це відео. От, але трошки привідкрию вам фронт роботи. Добрий раночок. Я сьогодні вже о 8 ранку прокинулась для того, щоб поки там гарно падає сонечко, щоб там познімати відео. Зараз я переодягнуся і бігом. Я не знаю, сподіваюся, я за годинку впораюсь зняти 3 рецептики. Вони дуже-дуже такі легенькі. От, покажу вам потім результат. Ви чуєте мій голос? <laughs> Ой, добре. Всім доброго раночку, коли ви там дивитеся в цей влог.
Зніму трошки закулісся, це вже один рецептик готовий, другий ось тут. І третій зараз в процесі, зараз я трошки <laughs> поприбираюсь, ось, будь ласочка. От, і потім вже буду робити третій рецептик. Дивіться, це який смачний, боже. І ось кінцевий результат. Ще треба, боже, скільки мити. Коротше, є хумус, є десерт. Це мій обід, це мій сніданок зараз буде. От, і потім в мене зустріч, і потім я буду все прибирати. Ужас. Просто. Дивіться. Ну, і показую вже точно завершений варіант, коли я все поприбирала. Подивіться на цю чистоту, будь ласка. От. Все, дякую вам за увагу. Напишіть, як вам було створення мого контенту, чи сподобалось, що сподобалось. І напишіть, чи чекаєте рецептики. Все, я відпочивати і монтувати. Коли у чоловіка був вихідний, то ми їздили в Анталію, в старе місто, трошки прогулялися. Я познімала контентик для вас, можете подивитися, хто сумує, або, можливо, хто ніколи не був тут. Ви можете подивитися на ці турецькі базарчики, на цю просто тучу народу, який є навколо. От, можете прогулятися зі мною по віртуальній Анталії і показую Анталію, яка вона є, скільки людей, стільки сміття. От, подивіться на ці таксі, дуже знамениті в Туреччині. І я привела чоловіка їсти суші. Назву цієї кафешки я залишу в описі. Я в цьому закладі була вже не вперше. А коли я була вперше, мені дуже сподобалося. Ми тоді їли декілька видів ролів. Це морозиво мочі, воно називається, мені здається. Дуже воно смачне. І саме тому що мені сподобалося, я привела сюди чоловіка. Але в цей раз було дуже спекотно, на вулиці не було можливості сидіти, тому ми сіли всередині, а всередині дуже така маленька площа і дуже багато людей, і реально нам прийшлося так тіснитися. От, тому в цей раз було гірше, але я десь 7 із 10 поставлю смачні свіжі суші, і їх там роблять, звичайно, прямо при тобі. Чоловіку моєму не дуже сподобалось, він сказав, що десь на 4 з 10.
Дійсно, в Анталії є суші, які смачніше, ну мені зараз принаймні так здається. Але так, щоб, знаєте, один раз там десь, коли ви прогулюєтеся, зайти поїсти там суші або якісь нудлс, то, в принципі, окей. Тому залишаю вам це посилання. Краще, знаєте, йти тоді, коли не дуже такий якийсь аншлаг є. Отак виглядає воно. І далі ми пішли знову гуляти по Анталії. Ця кицька передає вам великий привіт.
Hello.
І, в принципі, це вечірня Анталія, це саме центр старого міста. Тут вид на море, вид на частину Анталії. Також обов'язково тут погуляйте, коли приїдете. А я дякую вам за перегляд, я дякую, що ви були зі мною. Підписуйтеся, я намагаюся виставляти відео 2 рази на тиждень, тому мені буде додатковою мотивацією ваша підписка, вподобайка та коментар. Я дуже дякую вам за увагу, я дякую, що ви приділили мені цей час, і мені знову ж таки дуже приємно, що ви мене дивитеся.